Це кадри фронтової Новопавлівки на Дніпропетровщині. Рік тому з обстрілів цього села почався наступ Р Ф на громади області. Після російських ударів кабами, артилерією, еф пі ві-дронами та молніями нині тут немає жодного вцілілого будинку, каже заступник командира батальйону «Вовки да Вінчі» Ігор. Ще у січні двадцять п'ятого відстань до фронту звідти була понад п'ятнадцять кілометрів. В листопаді, додає військовий, росіяни вже зайшли в село. Як змінювалася лінія фронту на території Дніпропетровської області за дві тисячі двадцять п'ятий рік? П'ять різних громад – Новопавлівська, Межівська, Маломихайлівська, Великомихайлівська та Покровська. І проблема, що їх об'єднує – щоденні обстріли та наступ росіян. Згідно мапи DeepState, станом на двадцять четверте грудня на Дніпропетровщині окуповані одинадцять населених пунктів. Ще стільки ж перебувають у сірій зоні. Військові це не коментують, посилаючись на режим тиші. восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року знімальна група Суспільного працює в Новопавлівці після першого приліту кабів по селу. Тоді росіяни зруйнували ангари сільгосптехнікою, понівечили кілька будинків та побили вікна у місцевій школі. Згодом її та всі інші адмінбудівлі Р Ф розтрощить вщент. На момент зйомки в селі ще жили сотні людей. Більшість тримали господарства.
То дуже, дуже жахливо і дуже без сліз не можна говорити, і дуже якось так. Будемо надіятися, що ми звідси нікуди не поїдемо.
Останні зйомки в Новопавлівці були наприкінці червня. Тоді безпілотники Р Ф полювали на автівки. Пересуватися центром села було вкрай ризиковано. Всі магазини розбиті, мобільний зв'язок не працював. Світла та води також не було. Майже все населення евакуювалося. В селі залишалося менше півсотні людей, розповіла кореспондентам Суспільного місцева жителька Любов.
Сидимо в хатах, у хату поховаємося із хаті, як ото бомблять або дрони як летять. О, кажу мамці, вона глуха ж у мене, так я її за руку, давай, тікай.
Попри щоденні атаки Р Ф та бої у самому селі, в Новопавлівці станом на грудень двадцять п'ятого року залишаються місцеві жителі і навіть діти. Люди живуть у підвалах, каже заступник командира батальйону «Вовки да Вінчі» Ігор. Додає, зараз Р Ф вдалося вибити з села. Там тривають інтенсивні стрілкові та артилерійські бої.
Це величезна кількість дронів з нашої сторони, з їхньої. Напрямок надважкий, ворог постійно підтягує підкріплення, постійно нарощує, постійно змінює характер дій. Ну, надважка логістика. Люди на позиції ходять по дві доби, по три доби, можливо, тільки пішки, там в певну погоду.
Наприкінці червня двадцять п'ятого року росіяни почали обстрілювати кабами ще один населений пункт – Межову, яка є адміністративним центром громади. Військовий каже, це селище на кілька місяців стало осередком цивілізації. Тут під постійною загрозою еф пі ві-дронів працювали лікарні, аптеки та супермаркети. Села Колона Межова, Райполе та Новопідгородне, що входять до Межівської громади, армія Р Ф атакує різними типами дронів ще з лютого. Місцеве населення вивозять звідти й досі, каже евакуаційниця Аліна.
Дійсно, люди засіджуються до останнього, і їм приходиться виходити з деяких територій пішки. Кожного разу, коли ми їдемо за людиною, яка вже залишається, да, на небезпечній території, ми кажемо, це десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, п'ять інколи, ми наражаємо на небезпеку всіх. Багато сьогодні ми бачимо випадків, коли б'ють саме по евакуаційників.
Ми в прифронтовому селі Антонівське. По цій трасі до Межової приблизно два кілометри. Зараз тут постійно зберігається загроза ударів еф пі ві-дронами, а вибухи від влучань кабів то чутно щогодини. За рішенням селищної ради з другого по двадцяте грудня в громаді триває примусова евакуація всього населення. Після цього терміну тут перестануть надавати будь-які послуги.
Світа немає, у нас вже третій місяць. Я нікуди, кажу, не поїду. Я вже, мені шістдесят два года, куди я вже буду тікати?
Ну, в основному б'ють по машинах. Воно тут згорівше, там під Межовою згорівше. Там вже почти села немає. Так що бачите, і тут пусто вже. І по Дубові пусто.
З Новопавловки вони запускали півішки сюди, і з Межової літали там теж. Там вже все тепер у Межові закрито все. Один магазин продуктовий робота і все. Там Межова половина розбита.
За даними мапи Діпстейт, першими окупованими селами на Дніпропетровщині стали Запорізьке та Новогеоргіївка, які входять до складу Великомихайлівської громади. Інтенсивно наступати на цьому напрямку війська Р Ф почали ще рік тому. Тут їх стримували бійці, зокрема двісті шістдесятої окремої бригади Т Р О, каже начальник відділу комунікацій Андрій Бистрик. Додає, у травні двадцять п'ятого росіяни змогли просунутися вглиб громади.
Росіяни мають багато резервів, скільки вони залучають піхоти, кидають її в прориви, прощупують, шукають слабкі місця в обороні, зруйнували міст, потім каби почали відпрацьовувати вже по будинках. Командування були введені додаткові бригади, додаткові підрозділи. Завдяки цьому вдалося в районі Великої Михайлівки зупинити ворожий наступ, ворожі штурми.
Згідно мапи Діпстейт, з кінця липня війська Р Ф просунулися в цій громаді на понад п'ятнадцять кілометрів. Станом на двадцять третє грудня окуповані дев'ять населених пунктів. У сірій зоні ще три села. Останній репортаж у Великомихайлівці Суспільне знімало шістнадцятого липня. Тоді росіяни вже повністю розбомбили центр, знищили магазини, школу, міст та з десяток будинків. Евакуаційники щодня вивозили з села людей.
Каби і ракети, крилаті ракети. В округі нема нікого людей, одні ми оце тут осталися, все той, а так з сусідом оце вдвох держимося.
Це желізні, а це алюмінієві. Це як попаде, не дай Бог, так проб'є дірку. Машина з гражданськими згоріла. Якраз їхали, мабуть, ті, що молоко збирали.
За десять кілометрів центр сусідньої Маломихайлівської громади. Безпекова ситуація там суттєво погіршилася з серпня по жовтень цього року, зазначає фахівчиня з моніторингу благодійного фонду «СхідСОС» Анна Баранова. Один з населених пунктів поблизу громади, Іванівка, частково був у російській окупації. Станом на двадцять дев'яте листопада З С У вибили Р Ф з села, каже начальник відділення комунікацій тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти Денис Бобков.
Скориставшись погодними умовами, а саме туманом, використовуючи метод інфільтрації, тобто заходом малих піхотних груп в сам населений пункт, ворог зумів накопичити достатню силу. Тим не менш, завдяки ударно-пошуковим діям, станом на двадцять друге грудня населений пункт повністю перебуває під контролем Сил оборони України.
Зараз, каже Анна Баранова, в громаді почастішили обстріли кабами та дронами різних типів. Значна частина житлової, соціальної та транспортної інфраструктур вщент зруйнована.
Наразі жодне з цих населених пунктів не є безпечними. Плюс-мінус в Просяні можна знаходитись. Там була вже давно проведена примусова евакуація сімей з дітьми. Я знаю, що там ще залишилися маломобільні люди, але е, доволі мало.
Ми стоїмо у прифронтовому Покровському. До Великомихайлівки звідси тринадцять кілометрів, до Маломихайлівки дванадцять. За мною дорога, що веде до цих селищ. За словами евакуаційників, пересуватися нею не на броньованому транспорті вкрай небезпечно. Дорога обстрілюється російськими еф пі ві-дронами. Зараз пересуватися Покровським також небезпечно. Р Ф ледь не щодня б'є по селищу кабами та безпілотниками. Відстань до фронту звідси близько восьми кілометрів. Людей тут майже не залишилось. А два місяці тому росіяни вгатили по мостам через річку Вовчу, перерізавши важливі логістичні шляхи, каже Анна Баранова.
У нас були випадки, коли люди самостійно вбрід переходили через річку, збільшилася кількість еф пі ві обстрілів, тому кожен раз, коли заїжджаєш в Покровську громаду, це величезний ризик. Попри обстріли, безпекову ситуацію в громаді все ще залишається приблизно дві тисячі мешканців.
За даними мапи Діпстейт, з усіх громад в Покровській війська Р Ф просувалися найшвидше. За півтора місяці зайшли на п'ятнадцять кілометрів вглиб області. Втім, всередині листопада З С У вдалося стабілізувати цю ділянку фронту, каже начальник відділу комунікації сто десятої окремої механізованої бригади Іван Сєкач. Додає, зараз тут тривають бої одразу за декілька населених пунктів – Данилівку, Єгорівку, Вишневе, Вербове, Олексіївку та Новоолександрівку.
Противник не полишає спроби штурмувати, просуватися вперед. Але ситуація наразі відносно стабілізована. Такі заяви противника за те, що вони там захопили Єгорівку. Це така нова тактика, коли вони кожному піхотинцю, кожному солдату роздають прапори і ставлять задачі просто там не щось захопити, а дійти, продемонструвати флаг.
За рік у прифронтових громадах росіяни зруйнували десятки навчальних закладів, каже Анна Баранова. Крім того, додає, через наступ військ Р Ф найбільших втрат зазнав аграрний сектор. Через постійні обстріли зруйновано або понівечено поля, склади, фермерські господарства, техніку та зерносховища.
Обстрілюють техніку, обстрілюють склади, а люди фактично втрачають будь-які інструменти для своєї роботи, і також і бойові дії, і фортифікації, і обстріли – це все дуже сильно впливає і на якість земель. В перспективі це також негативно впливає і на родючість, і на збір врожаю.
За інформацією очільника ОВА Владислава Гайваненка, десятого грудня з території шести прифронтових громад завершили примусову евакуацію дітей. З деяких сел вивозять навчальні та медичні заклади й історично цінні предмети. За наказом Міністерства розвитку громад та територій України, сімнадцятого листопада в області розширили територію ведення бойових дій. До списку внесли ще тринадцять сіл Дубовиківської громади. Олеся Приходько, Юрій Тинний та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.